Підняти тарифи для населення немає в, ну, в цих вимогах Ем Ве Еф щодо кредитування, що це ініціатива саме уряду. Це так є, що ну, кажуть, от могли би же ж по чуть-чуть, по чуть-чуть за протягом року підняти.
Ви знову, знову ж озвучуєте тезу опозиційного блоку щодо уряду кровопійць. Скажіть, будь ласка, це була вимога Міжнародного валютного фонду щодо е, збільшення тарифів і під, підведення їх до ринково обґрунтованих. Для того, щоб юридичні особи платили так само, як фізичні особи. Ну подивіться, ну чиста економіка. Ви йдете на, на ринок і купуєте. Якщо ви купуєте гуртом, певна ціна дешевше? Дешевше. Тепер стосовно зараз слідуючий е, закидають уряду, ну так ж Яценюк говорив в тринадцятому році щодо газу вітчизняного виробництва, а газ тепер ми купуємо за однаковою ціною. Так перепрошую, всі забули, що ми збільшили ренту за видобуток надр на, на сімдесят відсотків, до сімдесяти відсотків. Тобто ціна такої була вже не було, немає. Платять всі в бюджет, і з цього йдуть дотації. А чому всі, коли говорять про підняття цін, не говорять про другу тезу стосовно виділення урядом двадцяти чотирьох з половиною мільярдів гривень на по-, на погашення різниці в, за сплату комунальних платежів для соціально незахищених верств населення. Як вони будуть розподілятися? Я тому раджу всім людям підійти в центр надання субсидій, поговорити, але ще одна новація. Це буде листом на людину, яка мо-, має право на субсидію, яка може відправляти і автоматично її отримати. Але тут, до речі, звертаюся до громадян. Пільга повинна надаватися тим людям, які її мають отримати. Якщо будуть якісь зловживання, то це буде дуже суворо каратися. Дякую.
Сьогодні <clears throat> на сесії обласної ради четвертий раз пробують звільнити заступника голови обласної ради Маніліча. А як ви думаєте, чому це так відбувається? Чому не вдається, можливо, з першого разу і взагалі ваше ставлення? Ви знаєте депутатів, ви з ними працювали. Яка ситуація зараз в обласній раді?
Є рішення, є рішення суду двічі, яким визнано, що Маніліч скоїв корупційне діяння, незважаючи на його велике воно чи мале, є фактаж.
Є більшість зараз
І там написано, що таку посадову особу треба звільнити. Так, вони вчепилися за роз'яснення, яке зробив Міністерство юстиції. І, до речі, зараз я звернувся до міністра юстиції Павла Петренка стосовно е, перегляду цього роз'яснення. Тому що в тринадцятому році міністр юстиції пані Лукаш пояснила цю е, тезу тим, що якщо це е, порушення не було таким істотним, великим, то е, це на розгляд е, обласної ради, тобто ради відповідного рівня щодо звільнення, вони звільнять. Так, таке роз'яснення є. Якщо будемо керуватися роз'ясненнями часів Януковича по таким е, Важливим і резонансним питанням, подумали, до чого ми дійдемо. А тепер хочу сказати, що звертаюся до депутатів Чернівецької обласної ради, тому що це питання включено в порядок денний. Проголосують вони чи ні, так, то такого відповідного рівня буде Чернівецька обласна рада. Я не знаю, чи може в Палаці юстиції сидіти злочинець в президії. Якщо це їх влаштовує, ну працюйте. Тоді таке, такий у вас буде статус. Ну, ми ж нічого ж не змінилося. У нас же було як? Як лишилося тридцять п'ять депутатів, які представляли тоді опозицію, зараз вони про... Так всі інші це є зараз позафракційні. А це ж перефарбований регіонал. І вони, ну, тут, тут е, кругова порука. Вони свого не хочуть топити, тому що він може потім розказати дуже багато цікавого. Ну, най приймають рішення. Це їх вже відповідальність.